Напередодні позачергової сесії Білгород-Дністровської міської ради восьмого скликання, яка запланована на 14 вересня, наша знімальна група зустрілася з секретарем міської ради Олександром Скалозубом, аби обговорити спрямованість питань порядку денного.
Порядок денний сформований, розпорядження підписано. В порядку денному 154 питання. Питання дуже важливі для населення міста. В порядку денному є питання по програмам, по бюджетні питання, також дуже багато земельних питань, питання, які стосуються комунальної власності. Хочу зосередити увагу на питання по бюджету. Розподіляються кошти, великі суми зараз розподіляються це на військові частини. Допомагаємо нашим бійцям. Великі суми зараз виділяються на підтримку нашої лікарні, на ремонти приміщень та на освіту. Це дуже важливе питання. Виділяються кошти на укриття для того, щоб всі дитячі садочки та школи могли працювати. Вже багато школ пооткривалося і дитячих садочків, але у нас основна задача – це щоб усі садочки та всі школи працювали, щоб діти мали змогу вчитися в офлайні, не тільки дистанційно, тому що це покращує качество освіти. Будуть розглядатися дуже багато важливих питань, які стосуються комунальної сфери. Тож виділяємо кошти на різницю в тарифах та підтримки комунальних підприємств. Також виділяються кошти на благоустрій міста. Я вважаю, що це дуже важливе питання для міста. Налаштовуємося на зиму вже, і ми бачимо по минулому року, що комунальні підприємства відпрацювали дуже злагоджено, дуже можна дати високу оцінку.
Олександр Скалозуб зазначив, що основна робота по підготовці до сесії ведеться під час розгляду кожного з питань на профільних депутатських комісіях з внесенням правок та змін та погодження депутатського корпусу.
Працюють депутатські комісії 2 тижні, депутати дуже плодотворно працюють, ходять на комісії, розглядають питання, заслуховують доповідачів. Завтра дуже важлива буде сесія і сподіваємось, що оскільки багато дуже питань, будемо намагатися за один день розглянути всі питання. Розумію, що для депутатів це дуже виснажливо, але прийдеться попрацювати.
І сподіваюся, що всі питання пройдуть і знайдуть підтримку в депутатському корпусі. Хочу нагадати, що всі засідання сесії відкриті. І якщо громадяни хочуть бути присутніми на сесії, можуть підходити і бути присутніми.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.